Допомога хвостатим. Через повномасштабну війну тисячі хатніх улюбленців лишилися покинутими просто неба. У Дніпрі діти створили благодійну виставу, якою хочуть привернути увагу до проблем чотирилапих, які втратили дах над головою. Що показують у виставі та як це допоможе тваринам, дізнавались наші журналісти.
А що тут у тебе? Друзі, прокидайтесь, у нас сьогодні буде смачний сніданок.
Співи, танці та допомога тваринам – усе це можна побачити у Дніпровському палаці творчості. У виставі діти театрального колективу «Натхнення» показують, чому не можна викидати тварин на вулицю. Декому з малих акторів ця тема дуже близька. Родина Ярослави прихистила собаку.
Але, на жаль, через війну його господарі поїхали за кордон, і волонтери нам його передали. Спочатку це було 3 місяці, потім господарі повернулися, забрали його. А ми дуже сумували за ним. Він до нас потім приїздив, якщо я не помиляюсь, на 3 тижні, тому що господарі просто їхали по справам своїм. І так виявилося, що тепер він з нами живе.
Виставу готували понад півроку. Для безпеки репетиції під час тривог проводили у метро.
Сценарій вже був задуманий давно. Ми його просто доробляли. Він іншого автора, але він у нас дороблений. Тобто він йде за п'єсою старою, давно вже відомою, але трішечки дороблений. Ми туди додали дуже цікавих ще персонажів. Це собаки. Кожна собака розказує свою історію, але всі вони сходяться на тому, що їх лишили хазяї. І тому вони збираються на галявині і вже якось пристосовуються до цього життя.
Перед виставою глядачі можуть зробити донат на евакуацію та корм для безпритульних тварин.
Як ми побачили, при вході до самого закладу стоять діти з такою символічною урною, де вони збирають гроші на центр допомоги тваринам. Саме центр допомагає безпритульним тваринам, які постраждали від війни. Евакуація тварин, які знаходяться в прифронтових територіях, і нагодовування тих, які знаходяться в деокупованій Херсонщині та інших прифронтових містах. Тому ці кошти, які зберуться тут, будуть передані на центр і розподілені потім на благо тварин.
Виставу показуватимуть повторно на весняних канікулах. Дізнатись про виступи можна на сторінці колективу.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти, QR-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Я ж з вами прощаюся. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком.